Все, що вам потрібно знати про цихлазому полосату, як вони випасають своїх маленьких. От зараз вони взяли мені отак поділили, навіть видно, як акваріум грязний. Бачите? Отак чистий, <laughs> чистіший, тут грязніший. От вони сюди не пускають взагалі рибу, корм псується тут. Малька пробував забрати, тут виходить каша. От, і отак вони розділили акваріум з малавійцями і боціями. І вони от випасають свого малька, зараз покажу. Де то вон там мальочок гуляє. Ну, така риба дуже територіальна, особливо коли доглядають малечу. Це в них таке веселе життя починається. Ну, де там є той мальок? Посунься. О. Ну, там мальочок є. Чистити акваріум, напевно, зараз буду то все перебирати повністю, перемивати. Не знаю, тих малавійців треба. Ну, просто засралося, засрався повністю акваріум. Тут і біофільтр працює, і мочалка, і цей великий біофільтр. Це, що я сам робив. Отак. Ну, результат на лице. Тобто я даю їду, їда паде тут по всьому, вони не встигають це з'їсти, і, і малавійці туди не пускають з'їсти. І корм псується. І плюс вони взяли от в мене кладовище равликів тут. От, отак всіх повиїдали, позгортали в кучку, щоб вони їм не заважали. Ну, треба ще буде переглянути малавійців, у них тут теж вже мали би в роті щось носити. Ну, світло таке дає фітолампа, там зверху стоїть. Напевно, сьогодні я вже займуся цим акваріумом, бо треба щось з тими папугами робити. Оце завал, що вони з акваріуму зробили. Ну, якось так.